Привіт всім! Вибачте, що не скинула відео з Мукачева, замку в Мукачеві. Не вийшло. Ну, коротше, там просто стояла охорона, яка мені, типу, я запитала з самого початку ще, чи можна мені, типа, знімати відео в замку. Мені кажуть: нет. Мені кажуть: нет. Да, я з самого початку підійшла, коротше, до охорони і питаю, можна мені знімати відео у замку? Мені кажуть: нет. Коротше, мені сказали ні. Фото можна, а відео ні. Я вообще тоді трошки засумувала. Але нічого, фото в профілі є. Дивіться.